Вони вимагали стиль, їм усього завжди замал. Я продумував режим, але каруселі літали. Купа люду тут присіла і буксує цієї зими. І причина в тому не лише в гумі на шинах. Ця зона низина ховає дитячі страхи від облезлих десятин до розвалених бараків. Якщо ти ще не заїхав в моє місто, може й нахер. Не мите те болото витирає рот від воти. Що ти хочеш на твоє, синок? Суворе їбало, вся наша бригада разом реготала, усміхалась, говорити до людей. І мене навчив не реп, а налякані місцеві, що зриваються у степ. Кожен мій пацан, братан, ще той головоріз. Ми влітали в клуби стілі, сам процес нас ніс. У караоке ці рокери не взяли бала, навіть лебідь на ставку під мій реп качав єбало. І, і, і. Ти лякає те, як тут живуть, ми самі в ахуї. Вже не помічаю, котрий джойнт за сьогодні димлю я. Зупини цей потік у моїй голові, мій косий лиш на башті. Тут підтягнуть твої джинси, ти на вулиці лиш кет. О-о-о, я куру здоровий штакет, за клубом димом сховав копа, нас не видно, вулиці вас не надурять ви. Ми не злітаєм з міда, у мені фарби твій flow, це начерки просто для маски. Я набрав свої очки, ніби в баскет. І ти тут не сховаєш те, що в тобі видно. Цим людям ти завжди їсти, кому все зразу принесуть на блюді. Братику, це не той випадок, щоб я міг прийти без худі. Якби не було єбано, завжди є хто мені закрутить. Це flow хасла, тут жир точно не від масла. Так тут рухатись небезпечно, все, що мелеш марно. Фастом пролітаю міст, уже лечу назад. Зі мною зараз два брати, ми летимо так акуратно. О-о-о.